Сотні пасажирів по всьому світу не змогли вилетіти через страйк пілотів компанії «Аеросвіт». Рейси зранку затримували, а людей просили чекати. Пілоти ж у свого керівництва просили підвищення зарплатні. Упродовж дня компанія вела переговори зі своїми працівниками. До чого домовились і чи полетіли пасажири, знає Kostyantin_Mykhailov.
Придбав квиток, привіз валізи, а у відповідь ваш рейс перенесено. Невдоволені пасажири розводять руками. Чому їх змушують чекати, лише здогадуються.
Пилоты Аэросвит, там какого-то Боинга объявили голодовку или что там, ну, бастовать, в общем, начали.
Это какие-то забастовки внутренние, да, я что-то думаю так.
Співробітники Борисполя через гучномовець повідомляють, летіти відмовляються пілоти. Самі вони небагатослівні.
Вибачаюсь, до побачення.
Страйк був, да?
Не було.
Через протест пілотів літаків Боїнг сімсот тридцять сім було затримано близько п'яти відсотків внутрішніх та міжнародних рейсів. Передусім до Москви, Афін, Гамбурга, Одеси та Сімферополя. В Аеросвіті кажуть, все через гроші.
Основні вимоги пілотів – індексація виплат, початок оплати праці за новим положенням, яке передбачає збільшення виплат на вісімнадцять відсотків. Зараз адміністрація компанії відпрацьовує з ініціативною групою пілотів ситуацію, готуються документи для підписання, ведеться робота з банками для здійснення виплат.
Просидівши в Борисполі кілька годин, він не поспішаючи попиває каву. З Греції до України Георгіос Кузмірідіс прилетів на відпочинок та вже не може дочекатися, коли дістанеться Криму.
Мы там потеряли свои эти на день позже.
Чемоданы?
Не чемоданы, эти, как там, гостиницы, как сказать. На день меньше будем отдыхать.
Таких постраждалих пасажирів аеросвіту по всьому світі чимало. Лише в Стамбульському міжнародному аеропорті у зв'язку із затриманням рейсу постраждало близько сімдесяти пасажирів з України та Туреччини. В Києві збентежених та незадоволених взяли на себе працівники аеропорту Бориспіль.
Ми зі свого боку пасажирів кількох рейсів розмістили в бізнес-залах і нагодували їх. З іншого боку, інформували пасажирів для того, щоб вони мали можливість поміняти квитки на інші рейси. Але це робили пасажири самостійно.
Пілоти кажуть, це не страйк. Мовляв, на роботу вони вийшли, просто летіти в рейс не готові через морально-психологічний стан. Такий стан був з шостої години ранку. Наразі компанія «Аеросвіт» відновлює усі затримані рейси з зарубіжних аеропортів та з Борисполя. Kostyantin_Mykhailov, Андрій Резниченко, Новий канал.